Чому Бог не прийняв жертву Каїна? Досить дивна історія, описана на самому початку Біблії. І якщо її читати, не знаючи контексту, може здатися, що Бог спровокував вбивство. Чи справді це так? Читаємо. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. З бігом часу Каїн приніс жертву Господеві з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився і спохмурніло його обличчя. Ну і далі ми знаємо, що Каїн вбив Авеля. Що ж Каїн зробив не так, що Бог не прийняв його жертву? Він приніс Богу в жертву те, що у нього було, адже був землеробом, а Авель розводив овець, то й приніс вівцю. Чому Бог так вибірково поставився до братів і їхніх жертв? Спробуємо розібратися в контексті. Річ у тім, що часто ми сприймаємо жертви як метод задобрювання богів у давнину. Тобто у язичників, наприклад, щоб Бог грому не гнівався і не нашкодив людям, вони задобрювали його, приносячи йому тварин у жертву. Але система жертвоприношень, яку запровадив справжній Бог у Старому Завіті, по своїй суті відрізняється від язичницьких жертв. Бога не треба задобрювати, він і так добрий і бажає добра людям. Тоді навіщо ж були жертви? Річ у тім, що ця система жертвоприношень була ніби як ілюстрацією плану спасіння людини. Розповім коротко про цей план. Біблія передає нам закон, який існує у Всесвіті. Заплата за гріх – смерть. І якщо людина хоча б раз згрішить, вона має загинути назавжди. Але Бог любить нас. У Біблії записані його слова: «Я не маю задоволення в смерті беззаконника, а прагну лише того, щоб він залишив свою злочинну дорогу і залишався живим». Тож Бог знайшов вихід з цієї непростої ситуації. Сам законодавець, Бог Ісус Христос, мав прийти на землю і померти замість людей. І коли вони визнають його своїм Спасителем, їм не потрібно буде помирати. Це основа спасіння для людства. Тож Бог, маючи такий план, передав його людям відразу після того, як вони згрішили. А щоб вони пам'ятали, наскільки гріх руйнівний і до чого він має призвести в майбутньому, запровадив систему жертвоприношень. І кожна жертва, яку приносили люди, вказувала на майбутнього Спасителя, який має померти за гріхи людей, так як і ця жертва. І, до речі, коли те, на що вказували жертвоприношення, стало дійсністю, вони втратили своє значення. Саме тому сьогодні вже не потрібно приносити в жертву тварин. А тепер повертаємося до Каїна і Авеля. Яку жертву приніс Авель? Чи все правильно він зробив? Так, він розумів, для чого ця жертва, що вона означає. А що зробив Каїн?
Я впевнений у тому, що він чудово розумів цю науку про жертви і знав, що вони означають. Але він свідомо пішов іншим шляхом. Він приніс овочі й фрукти, які ніяк не можуть вказувати на майбутню смерть Спасителя. Відповідно, ця жертва ніяк не могла бути прийнята Богом, бо вона була якоюсь мірою бунтом проти Бога і його правил. Коли Каїн розлютився, Бог йому сказав прямо: «Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята?» Тож Бог не був винен у тому, що брат вбив брата. Це був вибір Каїна. Бог, навпаки, все зробив для того, щоб подарувати спасіння кожній людині, в тому числі і Каїну. До речі, сьогодні часто ми теж чинимо так, як колись вчинив Каїн. Замість того, щоб виконувати Божу волю, ми намагаємося зробити її по-своєму. Досліджуйте Біблію і виконуйте те, чого вона вас навчає. І пам'ятайте слова Ісуса: «Не кожний, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах».